Я вам детально вчора аналізував практично майже всі заяви, які були зроблені після онлайн-зустрічі європейців Зеленського та Трампа. Сьогодні багато про це пише західна преса. Ну от зокрема, видання політику повідомляє про те, що Трамп повідомив лідерам Європи та України, що США готові надати гарантії безпеки Україні. Але Макрон вчора говорив про це і акцентував увагу на тому, що. Не в форматі НАТО будуть гарантії, і, каже для мене це дуже важливо було зрозуміти. І політику зокрема, пише: усі три співрозмовники, які спілкувалися з виданнями і повідомляли інформацію. Це європейський дипломат, британські посадовець, людина поінформована про телефонну розмову, заявили, що США готові зіграти певну роль у наданні Києву засобів стримування майбутньої російської агресії в разі досягнення припинення вогню. Поінформована про телефонну розмову людина повідомила, що Трамп заявив, що візьме на себе таке зобов'язання тільки в тому разі, якщо ці зусилля не здійснюватимуться в рамках НАТО. Ну, складно поки що сказати, друзі, який це буде формат гарантії з боку Сполучених Штатів Америки, але щось Трамп таки розглядає. Він не уточнив, що мав на увазі, визнає, що американські гарантії безпеки мають бути частиною статочного регулювання, тобто він розуміє свою участь і необхідність цієї участі в цих гарантіях для мене це, чесно кажучи, ну щось нове. Раніше Трамп ніколи такого голос не говорив. І Трамп вважає, що США відіграють у цьому певну роль. Так повідомляють британські чиновники, але знову ж таки поточення абсолютно ніяких немає. І Трамп дав чітко зрозуміти, що США не будуть продовжувати постачати Україні зброю. Або війська безпосередньо, хоча він готовий продавати зброю для України через європейців, але знову-таки номенклатура зброї буде доволі обмежена. Про це зараз вже багато пише в західній пресі. І пишуть у політику ці поставки ймовірно будуть обмеженими та безсумнівно розчарують прихильників України, які хочуть отримати від США більш надійні гарантії, щоб утримати Росію від повторного вторгнення в Україну після закінчення бойових дій. Нам, звісно, для цього треба далекобійна зброя і системи протиповітряної оборони. І не лише цю інформацію підтвердив очільник за кордоном відомства Франції Жан Нуель Барроу і як я сказав, також президент Франції Мануель Макрон. Ну, зокрема, він для політику спеціально сказав, що Трамп на відеоконференції з європейськими лідерами повідомив, що США зроблять внесок у забезпечення гарантій безпеки Києву, розроблених коаліцією охочих. І, до речі, вчора було онлайн-засідання коаліції охочих, і на ньому був присутній вперше представник Сполучених Штатів Америки на рівні віце-президента Джей Джейді Венс був. Тому це такий, як на мене, дуже позитивний сигнал. Ну і Макрон раніше говорив про те, що. На думку Трампа, штати стануть частиною гарантії безпеки для України, але не точно в рамках НАТО. І видання The Times сьогодні пише про те, що британці не будуть відправляти в рамках коаліції охочих свої війська до України. Ну я так розумію, що ніхто їх відправляти не буде. Також баро, міністр закордонних справ Франції, повідомив про те, що під час онлайн перемовин Трамп заявив, що на Алясці вимагатиме від Путіна просто безумовного припинення вогню. Дуже позитивна новина. Ця позиція Трампа абсолютно співпадає із позицією європейців та України. Але чи вдасться Трампу цього досягти? Бо його вчора запитували, чи вірите ви в те, що Путін припинить бити по цивільним в Україні? Трамп сказав, що ні, не вірить. Тобто він адекватно оцінює е, саме такі наміри Путіна, але все ж таки намагається його в чомусь переконати, намагатиметься принаймні. Так от, друзі. Американський президент наголосив, що будь-які переговори, які стосуватимуться території України, приходитимуть лише за присутності президента України під час наступної зустрічі з Путіним. Про це підтверджує міністр закордонних справ Франції. І основне завдання на першому етапі ще раз фіксуємо це припинення вогню. І Трамп готує певні плюшки для Путіна, як я сказав, для того, щоб цей вогонь припинився. Про що власне йдеться? Видання детелеграф дізналися. Від чиновників Білого Дому, що пропонуватиме Путіну Трамп для того, щоб досягти припинення вогню. По-перше, доступ до природних ресурсів Аляски, часткове зняття санкцій з російської авіаційної галузі та доступ до рідко мінералів на українських територіях, які наразі перебувають під окупацією Росії. За інформацією видання The Telegraph, у підготовці до цього саміту активну участь бере міністр фінансів США Скотт Бесенд. Він вивчає економічні поступки, які Сполучені Штати Америки можуть зробити Росії для того, щоб прискорити угоду про припинення вогню. Так, Трамп намагається чимось задобрити Путіна. Що власне пише видання: Україна володіє 10% світових запасів літію, який використовується для виробництва батарей. Я у своїх відео неодноразово наголошував саме на економічній складовій рідкісно земельних мінералів. У російсько-українській війні це є основним завданням зараз Трампа для того, щоб припинити вогонь, почати розробку цих мінералів і зменшити залежність від Китаю. Так от видання пише про те, що два з найбільших родовищ літію знаходяться в районах, контрольованих Росією, і Путін уже заявляв претензії на цінні корисні копалини, що там видобуваються. Та й загалом широкомасштабне вторгнення і війна 2014 року вони, як на мене, напряму пов'язані саме із корисними копалинами. Інші стимули, які буде пропонувати Трамп, також про них пише детелеграф, зокрема, скасування заборони на експорт запчастин і обладнання необхідних для обслуговування російських літаків, значна частина яких перебуває в аварійному стані. Постійно Росія говорить про необхідність відновлення авіасполучення із Вашингтоном. Але з літаками в них справді велика проблема. І вона розпочалася практично майже одразу після широкомасштабного вторгнення. Хоча росіяни умудряються навіть. Контрабандою купувати нові літаки, але складно їм це робити. Нині ж у Росії 700 літаків, де домінують Airbus і Боїнг. І це також може бути дуже вигідним і для авіаційної галузі Сполучених Штатів Америки. Тому у Трампа і Путіна тут обопільний профіт. Крім того, пише в детелераф, Трамп розглядає можливість надати Росії доступ до природних ресурсів у Беринговій протоці, де можуть бути значні нерозвідані запаси нафти і газу. І також джерела в уряді Великої Британії повідомили виданню, що такі стимули можуть бути прийнятними для Європи, якщо це не виглядатиме як винагорода для Росії. Але ну як вона не виглядатиме, воно точно так виглядатиме, але ж головна інтерпретація, як це будуть подавати у ЗМІ. І виходячи із цих повідомлень і того, що було обговорено вчора під час онлайн-зустрічі Трампа, європейців та Зеленського, сьогодні це ж видання політику, про яке я згадував, пише про те, що лідери ЄС налаштовані оптимістично після розмови з Трампом про Україну, однак їх може чекати неприємне здивування. Я вам наведу цитату. Про що власне пишуть уведені журналісти, вона доволі влучна. Європейські лідери поки що можуть трішки видихнути, отримавши від Трампа запевнення, що він не втілить у життя і їхні найгірші побоювання та не зрадить Україну на зустрічі із Путіним. Але це не точно. Саме так і є. Адже долю України будуть обговорювати такі маніпулятивні люди, як Путін, і настільки ж непередбачувані, як Трамп, дуже влучно. Тому існує чималий ризик, що під час зустрічі на Алясці ситуація може піти несподіваним шляхом. І дійсно, Трамп може обіцяти одне, а робити абсолютно інше. Тому зараз він дуже гарно стелить, солодко розповідає, відносно, звісно. Але як буде того виглядати насправді, завтра дізнаємося до кінця дня.